Ціни на мандарини на продуктовому ринку у Рівному у порівнянні з минулим роком зросли, кажуть продавці, а відтак знизився і попит.
Мандарина Італія і Італія. Це більші калібри 100 гривень, менші калібри 85 гривень. Що солодка та, що та солоденька. Дорогші ціни, люди не беруть, люди не мають грошей. Взагалі безгрошів'я, мало беремо товару, бо люди не беруть.
Марина купує мандарини майже щодня. Каже, цей фрукт асоціюється в неї із зимовими святами.
Ціни, ну, взагалі-то нормальні, мені здається. Якщо порівнювати з рівнем цін на інші продукти, то ще можна терпіти. Це головний символ Нового року, Різдва, всіх свят, які пов'язані з зимою. Довіряю нашим продавцям, нашому базару, бо тут все дуже класно, смачне, свіже. Подивіться самі.
А до Нового року ціну не будете піднімати?
Якщо нам не будуть піднімати, то ми ні в якому разі не будемо піднімати. Там наоборот, якби дешевше, щоб люди лучше брали мандарини. Багато супермаркетів, супермаркети там акції йдуть, а в нас такого немає. Ми на опті беремо дуже дорого, ну беремо хороший товар. До супермаркета наш товар не прирівнять. У нас мандарини гарні, солодкі, добрі.
Загалом на ринку ціни на мандарини цьогоріч коливаються від 85 до 130 гривень. Минулого року в аналогічний період вартість цитрусових становила 50-80 гривень за кілограм.
Є багато сортів. По-перше, йдуть зараз більшість Греція мандарина, то вона коштує 90 гривень кілограм. Або потім йде Італія, вона коштує 100 гривень кілограм, і та, і та без кісточки. Є така мандарина Іспанія, вона коштує 130 гривень кілограм.
А чого така ціна велика?
Ну, в Іспанії зараз цього року немає трохи врожаю, і завжди іспанська завжди йде дорожче на 20-30 гривень.
А попит є на мандарини зараз?
Ну, як вам сказати, я не скажу, що так, як того року було набагато краще.
Як вам взагалі ціни на фрукти, зокрема на мандарини? Чи нормально?
Такі, як і на все. Не малі. Але що зробиш, як є, так є.
Але для внуків купуєте?
Певно, що купую за останні гроші.
Ольга Данилишина, Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.